Ну що ж, друзі, в Тернополі Т Ц К зловили, побили і зґвалтували чоловіка. Е, жахливі російські удари по Україні, і вони будуть посилюватися. Ну і Дональд Трамп сказав, чи він готовий до Третьої світової війни. Зараз детальніше це все розповім. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Ну що ж, друзі, на Тернополі сталася жахлива новина, тому що Т Ц К зловило людину, побило. Нам це не новина, що Т Ц К робить беззаконня в нашій країні. І це так жахливо бачити, тому що в історії колись це було, що самі своїх ловили і вбивали. І так само тут ТЦКшники зловили чоловіка, побили його. І один з працівників Т Ц К, який там всередині з документами працює, зняв це на відео і передав іншим е, органам, е, які, можливо, будуть з цим боротися, передав ці відео в телеграм-канали, де чоловіка жорстоко побили, кинули в коридори, чоловік не міг дихати, чоловік заходився і йому було тяжко дихати, вони його копали, і потім один з працівників Т Ц К при, при поліції, нагадую, при поліції, там була поліція, сказав, е, давайте знімемо штани і виїбемо його. Пряма цитата. І я розумію, що це може сказано нібито в їхній якійсь дурацькій, жартівливій формі, але чесно, я вже не здивуюся, що в тих виродків в, на, в голові, тому що е, він міг це сказати і жартома, нібито між своїми посміятися, а міг сказати і на повному серйозі. І після цього відео обривається, друзі. І наскільки жалюгідні оці покидьки, які беруть, я не кажу, що всі такі, але наскільки жалюгідні, коли дивишся це відео на у цих українців, які це є ворог всередині. І оте, що Зеленський розказує, що стільки нападів на Т Ц К було, так буде більше нападів. Я максимально засуджую і нікого не закликаю ні до яких дій, тому що з цим має розбиратися поліція, тому що є чесні поліцейські, їх мало, дуже мало, але є. Але влада на це закриває очі і потім каже, чому люди ховаються, чому не хочуть йти воювати і чому такий е, просто жахливий жах твориться в нашій країні. Так ось, я не розумію, чому жоден український журналіст, і тому я кажу, що це прокладки, тому що жоден український журналіст не може підійти і сказати: пане Володимир Зеленський, дивіться, і показувати отако листати, скільки є відео, скільки є відео в інтернеті, що робить Т Ц К. Але ні, це все не показую, тому що не можна, не можна потужному показувати отаке. Йому лише потрібно потужне показувати. Жахлива, друзі, ситуація. Дай Бог, щоб з чоловіком все було добре, але ми мусили цю тему підняти, тому що ситуація, на жаль, жахлива. Ну і, друзі, Російські росіяни вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер» у багатоповерхівки в Кривому Розі. Дуже жахливо обстрілюють Кривий Ріг, друзі. Іскандерами б'ють. І зараз прийшли, як то кажуть, розвіддані від нашої розвідки української, що можуть бути два-три дня підряд дуже сильні масовані удари. Тому, друзі, чуєте повітряну тривогу, будь ласка, якщо ви живете в багатоповерхівках, ховайтеся. Ховайтесь, тому що росіяни б'ють по житлових будинках, і це зараз знову іде спеціально така атака для того, щоб поневолити цей народ. І так народ бідує з ТЦКшниками, з цими, з бандитами у владі, з депутатами, з нашу владу, яка краде гроші. Ну і плюс ще ворог, сусід наш добиває це все докупи. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Ну і двіжуха в С Ш А. Дональд Трамп, друзі, сьогодні виступив і сказав: єдине обмеження моїх повноважень е, має мораль і розум. Це єдине, що може мене зупинити. Мені не потрібне міжнародне право. Я не прагну завдати людям шкоди. Це він відповів Макрону, тому що Макрон заявив, що Трамп щось робить там некоректно і тому подібне. Плюс Сенат С Ш А проголосував за те, щоб заблокувати можливість Трампа здійснювати подальші військові дії проти Венесуели без схвалення е, Конгресу. Вони переживають і боються, щоб проти Венесуели він нічого не робив. Але з Венесуелою він вже закінчив, і він сказав, що Куба в будь-який момент може спалахнути, тому що е, вже туди стягуються російські, о, перепрошую, американські війська. Плюс до Ірану. В Ірані сильні мітинги і теж туди стягуються е, американські війська. Просто люд, людей історія нічого не вчить. Я розумію, що захопили танкери російські. Так, це класно зробили, тому що вони нелегально там були. Розумію, в Кубі диктатора захопили. Розумію, в Ірані можуть диктатора захопити. Але все рівно все може перерости в дуже великі проблеми. І наше людство забуває історію. А історія показує, що раз на сто років відбуваються дуже величезні війни, які е, скушують, обнуляють до ста мільйонів населення взагалі мінімально нашої землі. Тому це дуже погана, як то кажуть, е- спроба от контролювати весь світ. Ну, знову силою все показувати. Що Америка, що Росія, що Китай. Ну і ще заяви Дональда Трампа. На запитання, що важливіше, Гренландія чи НАТО, Трамп відповів, можливо, доведеться робити вибір. Тому що Гренландію він сказав, що хоче, щоб там було більше американських військ, тому що це стратегічно вигідно. А на що Гренландія спочатку не погодилась, потім погодилась, але потім Данія вмішалася, сказала, що в разі чого ми будемо воювати проти американських солдат, на що Трамп відповів, що ви не здатні з нами воювати, і пішла така двіжуха. Макрон туди вліз, ну, коротше, дуже-дуже сильно якась така не, незрозуміла двіжуха починається.
Е, далі заяви. Волод, е, володіння Гренландією є надзвичайно важливим, тому що, як і я відчуваю, саме цього психологічного потребує успіх. Володіння дає вам речі й можливості, яких неможливо отримати, просто підписавши документи. Він просто розповідає, що так, він розглядає, можливо, анексію, і це, це жахливо, тому що домовитися і там поставити свої війська стратегічно в НАТО і тому подібне, окей, але воєнним шляхом забирати Гренландію, я розумію, що вона дуже стратегічна для Америки. Хто розуміє Першу, Другу світову війну, вивчи, для чого Гренландія, впишіть в Ютубі, ви зрозумієте, для чого дуже стратегічно Гренландія важлива для США. Е, наступна заява. Якщо договір щодо контролю над ядерними озброєннями з Росією припинить дію, значить припинить. Ми просто укладемо нову угоду. Е, знаєте, але нова угода укладається, якщо стара припиняється, воюють, а потім укладається нова. Якщо вже повоюють, то мені здається, що не буде кому укладати нову. Ну і Сі Цзіньпін може захопити Тайвань після того, якщо у нас буде інакший президент. Але я не думаю, що він наважиться зробити це, поки я я. Напряму Дональд Трамп не погрожує, але здалека заходить, що якщо Китай нападе на Тайвань, то Америка буде воювати з Китаєм. І це вже такий, знаєте, потужний конфлікт. Тому що, окей, давайте Перша, Друга світова війна возьмемо. Китай дуже слабко себе показував, якщо б не США, не союзники, Китай просто, Японія маленька, з маленьким населенням окупувала повністю Китай. Але, незважаючи на це, в Китаю дуже величезна армія, в Китаї є ядерна зброя, і в Китаї є сучасні технології, сучасні винищувачі і тому подібне. Тому тепер війни не такі, як були колись, і хто знає, як це все може закінчити. Ну і ще Трамп сказав потім на кінець, що я можу обдумати деталі з Європою і безпеки і гарантії для України в обмін на Гренландію. Він хоче обмінятися на Гренландію, та якби Гренландії не існувало. Мені дуже шкода мешканців Гренландії, тому що е, там дуже маленьке населення, і вони зараз попали між двох вогнів, тому що Європа е, дає свої, як то кажуть, вказівки, США дає свої вказівки, а Гренландію, на жаль, ніхто не запитує, друзі. Ось такі новини на сьогодні. Ви напишіть, що ви думаєте в коментарях, а я всі коментарі читаю, всі коментарі важливі.